Три домовини, три Сергія, три Герої України. На Майдані Незалежності Рівне прощалося з трьома захисниками – Сергієм Шарудою, Сергієм Савчуком та Сергієм Джурічем. На прощанні були і мої колеги.
Дуже прикро, без болю, напевно, важко говорити про ту втрату, яку сьогодні несе Рівне. Троє наших героїв, троє Сергіїв, Сергій Шаруда, Савчук і Джурич. Рівняни, котрі загинули 16, 18, 21 січня. Зокрема, всі троє загинули в боях на Донеччині. Зокрема, в самих гарячих точках зараз Соледар, Бахмут, в тих околицях. Надзвичайно прикро прощатися із кращими синами нашого міста, адже всі троє були глибоко освічені люди, у всіх трьох вища освіта, в двох із них економічна освіта, мали хороші роботи, були максимально людьми, які не могли відмовити країні у відповідальний час. І тому всі троє були фактично майже одночасно мобілізовані і несли весь цей час службу на кордонах захисту нашої країни, там, на Сході, зокрема.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочилих воїнів наших, героїв України, що загинули від рук рашистських окупантів Сергія, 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 Христе Боже наш.
Дуже хороша сім'я, інтелігентна, порядна. Мама взагалі, ми мамі всі вдячні, от весь колектив. І нам дуже, ми Сергія знали, він теж у нас трошки працював.
Ми служили разом у 15-му році в прикордонній службі. Ну, хороший хлопчина, чуйний, добрий, ну, відповідальний. Дуже шкода, що за таких обставин.
Нехай вони спочивають тихо, з миром, а ми їх будемо пам'ятати. І велика вдячність матерям, що виховали таких славетних синів нашої України. Слава Україні!
Героям слава! Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.